Христино, вам казали, на кого ви дуже схожа?
Я схожа на Софію Михайлівну Ротару.
Ви працюєте з Софією Михайлівною Ротару на бек-вокалі. Як ви потрапили у команду до Софії Михайлівни? Чи підбирали схожу?
Дякую, для мене це, звичайно, комплімент, але це було зовсім випадково. Я приїхала записувати бек-вокал, навіть не знаючи, на яку пісню, для якого виконавця. І бачу перед собою людину, свого кумира, всього свого життя, кумира моєї мами. Mm-hmm. І так почалася наша з нею співпраця.
Як Софія Михайлівна Ротару зреагує на, на вашу участь у проєкті «Голос країни»?
Вона ще не знає про це, але я обов'язково їй про це розкажу.
Ну, насправді, Софія Михайлівна Ротару є прихильником шоу «Голос країни». Вона бачила не один наш ефір.
Так, я буду співати її пісню.
Я бажаю вам успіху. Ми побачимося з вами за лаштунками.
Дякую вам.
І я сподіваюся, що вас не тільки вийде, а й Софія Михайлівна Ротару буде дивитися на вас з екрану телевізора і тільки тішитися. Дякую.
А, дякую. Надо настроиться на, на боевой дух, рвать всех.